В ефірі спецпроєкт про Нікополь, чергові ворожі атаки та наслідки терору росіян. Про це поговоримо сьогодні. Наші журналісти вже підготували добірку оперативної інформації про ситуацію в Нікопольському районі. Увага на екран.
Цієї ночі росіяни атакували Нікопольський район чотири рази. Гатили із градів та важкої артилерії. У райцентрі масштабні руйнування.
У місті виникло чотири пожежі, рятувальники їх приборкали. Від обстрілів пошкоджені п'ятнадцять багатоповерхових та двадцять приватних будинків.
Постраждали троє нікопольців, двох чоловіків ушпиталили у середньому ступені важкості.
Двох чоловіків сорок вісім та сорок п'ять років забрала швидка медична допомога. Одному чоловіку надали всю необхідну допомогу, він лікуватиметься вдома. Інший госпіталізований. На амбулаторному лікуванні жінка шістдесят дев'ять років, яка постраждала від обстрілу.
Коли о першій ночі почалися обстріли, Вадим був у своїй квартирі, спав у передпокої.
И слышу, ко мне прилетает много ударов. Ну вот, сквозное отверстие у меня в прихожей. Горело чуть-чуть, тушил я.
Чоловік і досі перебуває у шоковому стані. Та те, що відбувся лише переляком, справжнє диво, адже квартира зруйнована настільки, що жити тепер тут неможливо.
Вот этот э, осколок с града встрял. А так тут град был, я поливал, а потом подсвечиваю, оказывается, тут на снаряд поливаю. Ну, пожар. Если бы меня не было, квартира вообще бы сгорела.
Не може стримати емоцій від побаченого Любов Іванівна. Зараз жінка мешкає в онучки, трохи далі від берега. Це її і вберегло цієї ночі. Приїхала подивитися на своє розбите помешкання.
Сльози її, сльози її і злость на, на от тут, що, що твориться.
Скажіть, будь ласка, будете вдома жити чи будете виїжджати з міста?
Ні, я з міста не буду виїжджати, куди я з палочкою поїду.
Біля будинків пораються люди, прибирають скло, яким усіяно все подвір'я. У цю багатоповерхівку було пряме влучання, розповідає Юрій, голова О С Б Б.
Осколками пошкоджені вікна в квартирах. Ну і саме велике пошкодження – це на даху пробита і перший рівень покрівлі, і другий, і взагалі квартира зруйнована на п'ятому поверсі. Процентів двадцять-тридцять вікон пошкоджено. Сума значна.
В ліквідації наслідків обстрілів, як і завжди, задіяні усі комунальні служби. Усувати все й одразу не встигають через колосальні масштаби руйнувань. Міська влада робить усе можливе, аби допомогти людям.
На зараз в нас основні роботи – це покрівлі. Багато побито як шиферних, так і плоских криш, дирки прямо в квартири, в під'їздах. Це ми максимально будемо ліквідовувати. Вже вікна, скло, це вже мешканці міста повинні розуміти і самі вживати і необхідні заходи для того, щоб закривати. Тим, хто не має можливості, ми допомагати будемо матеріалами, але у кого є можливість, не чекайте, затуляйте.
Зухвало обстріляли окупанти також цивільну інфраструктуру міста, підприємство, амбулаторію та дві школи. Пошкоджена і місцева пам'ятка, найстаріша бібліотека Нікополя. Торік їй виповнилося сто п'ятнадцять років.
Філія для дорослих, для дітей, для відпочинку, для знання. Але, мабуть, це не потрібно. Не мабуть, а я впевнена, що це не потрібно руському міру. І тому ми сьогодні збираємо скло, відновлюємо вікна.
На щастя, найцінніше, що є в бібліотеці, книжковий фонд, не постраждало.
Все було заздалегідь спаковано, вивезено в більш таке безпечне місце, тому ми, ми подбали, подбали за це.
А от Ігор, власник майстерні побутової техніки, підраховує збитки. Вибухова хвиля й уламки ворожих снарядів геть зруйнували приміщення, у якому працював.
Вигнуті двері, посічено все. Так що, ну а там всередині жах. Це, мабуть, була ударна хвиля, приліт тут рядом був, і, як бачите, людям також дуже дісталося багато.
Вночі росіяни нанесли удар і по Марганецькій громаді, селу Добра Надія. Там руйнування незначні й обійшлося без постраждалих. Валерія Бовша, Анна Целуйка, Ігор Силко. Про Нікополь.
Це вся інформація, яку маємо на цю мить. Просимо вас бути обережними, уникати відкритих територій та місць масового скупчення людей. Якщо чуєте сирену, обов'язково переходьте в укриття або дотримуйтесь правила двох стін. Не піддавайтесь паніці і вірте у наші Збройні сили. Бережіть себе і до зустрічі!